Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Національний олімпійський комітет отримав нового голову. Ним став міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Але це не всі новини з Генасамблеї. Отож до складу членів НОК України переобрали скандального депутата Нестора Шуфрича, який представляє Федерацію стрільби з лука. За рішенням обрати Шуфрича та представників інших федерацій олімпійських видів спорту чомусь проголосували одноголосно 108 голосів, один утримався. Водночас той факт, що цей депутат протягом всієї політичної кар'єри вів проросійську риторику, нікого не збентежило. Очевидно, що НОК України продовжує дотримуватись гасла «Спорт поза політикою». Це саме той Нестор Шуфрич, який є давнім соратником керівника забороненої в Україні партії ОПЗЖ Віктора Медведчука. А після арешту свого шефа Медведчука Шуфрич втік з України, хоча він підпадав під заборону на виїзд. А Суркіс, який знав про вторгнення, втік і вивіз готівку, тепер волонтер і благодійник. Якщо коротко, то це просто якийсь жах. У нас в країні йде війна з російськими загарбниками, а проросійський Шуфрич стає членом комітету НОК. НОК, Національний олімпійський комітет, сьогодні сміло можна перейменувати в Недержавний олімпійський комітет. Досить же цих загравань і подвійних стандартів. Ми платимо занадто велику ціну за нашу незалежність, проти якої ці люди Путіна працювали роками. Усі вони мають бути позбавлені депутатських мандатів та викинуті на узбіччя політики. Спорт не вне політики, як вони стверджують, і надалі будуть насаджувати російські наративи про мир у мир. Не мир, а перемога. Необхідно докласти всіх зусиль і покласти край цим проросійським шоу та їх перемальованим і перевзутим акторам. Поки що колаборантам з ОПЗЖ успішно виходить легітимізуватись. Але це поки що. Деяким депутатам ОПЗЖ варто готуватись до неприємних новин. Так, петиція про позбавлення мандатів членів фракції ОПЗЖ вже зібрала необхідних 25 тисяч підписів, адже, незважаючи на заборону партії ОПЗЖ в суді, у Верховній Раді й досі перебувають, отримуючи зарплату народні депутати, обрані від цієї партії, що працювала та продовжує працювати на ворога. Депутатами навіть числяться діячі ОПЗЖ, які втекли за межі країни, і навіть ті, кого звинувачено у державній зраді. Найбільш одіозні – Віктор Медведчук підозрюється у державній зраді, виданий у Росію за обміном, Тарас Козак підозрюється у державній зраді, втік з України, Андрій Деркач підозрюється у державній зраді, втік з України, Ренат Кузьмін підозрюється у державній зраді, втік з України, Ілля Кива втік з України, Григорій Суркіс втік з України, Олег Волошин втік з України. Чому багаторічний соратник Медведчука Нестор Шуфрич і досі не виходить на допити і навіть очолює УВР Комітет з питань свободи слова та ЗМІ, від учора ще й став членом Національного олімпійського комітету. Вже давно пора покласти край тим, хто ще до початку повномасштабного вторгнення активно пропагували руський мір, неодноразово відвідували Москву і зустрічалися з представниками російської влади. І немає жодних сумнівів, що усі ці колаборанти відповідатимуть за скоєне, а російського сліду більше не буде у вільній незалежній Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.